Сьогодні двадцять друге жовтня. Гарна погода, тепло, десь сімнадцять градусів, трошки вітерець. Надійка хоче купатися.
Привіт.
Нові будиночки будують. Там невеличке озерце є. Воду спускають. Ти вся в зеленці. Молодець. Вода якраз з гейзера скидають. Бочан чистий, щоб він підсох. Все. Багато намулу потім з тої води. І так все ржавіє. Система це, що зробили. О, бабине літо літає. Файна погода, люкс. Останні найтепліші дні, напевне, в цьому році. Тут набудовано гарно. І краєвид рівнини. Там вхід, роздягалки. Можна помитися.